Скільки зараз ти витрачаєш, живучи в Австрії?
Слухай, я, я знову ж таки, я почну з кінця.
Давай.
Я е, в Австрії працюю, я собі оформила приватного підприємця.
Так.
Я працюю.
Тобто ти вже не отримуєш виплати від держави?
Я давно не отримую виплати, я взагалі їх навіть, ну, я їх там отримувала тільки спочатку від страху, від всього.
Окей. Окей, ну ти приватний підприємець, і ти там що робиш?
Ну, по-перше, в мене є свій проєкт танцювально-терапевтичний, Аш Dance.
Так. Він зареєстрований саме в Австрії, виходить.
Зареєстрована сама назва тут, от, але я зараз, ну, якщо я хочу працювати саме під цим брендом за кордоном, то тоді я буду його якось, я не знаю, ще з цим не розбиралася, треба його переводити чи заново реєструвати.
Угу. Угу. Тобто зараз ви живете вдвох з сином.
Ну, ми в, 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 що, до чого ти ведеш взагалі? Що ти, скільки ми?
Дивись, я хочу дізнатися, тобто, да.
Слухай, я продала машину.
Ви не живете вдвох?
Слухай, я продала...
А з ким ви живете, Олена?
З ким ми живемо? З ким ми живемо?
Так, а це вже цікаво.
Я...
<laughs>
І ми живемо з сином. І, е, наприклад, я, в мене немає машини.
Так. Угу.
Я їжджу громадським транспортом і абсолютно щаслива з цього приводу.
Окей. Тобто в, в орендованій квартирі.
В орендованій квартирі.
Скільки зараз в Відні коштує в середньому орендувати квартиру?
Ну, від, в залежності, яка квартира, від вісімсот євро до, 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 в залежності від чого.
Ну, тобто там скільки ти? тисячу двісті платиш в середньому?
Я, що ж я, як мені так вилізти з цих питань, знаєш, цифр, я тобі все одно не, не відповім.
А чому? Я не розумію. Ну, тобто, мені просто цікаво, насправді.
А, нам з сином допомагає колишній чоловік, за що я йому безмежно вдячна, бо якщо б, наприклад, не він, то я не думаю, що я б справилася з тим, щоб проживати самостійно е, за кордоном.
Так. Ну, тобто, зараз, я правильно розумію, дивися, оренда помешкання, продукти, ну, там якісь речі, син вчиться в, в школі, правильно?
Але ж, знову ж таки, чим класна, чим класна, чим класна Австрія, що там дуже, ну, вважається непогана освіта, вона безкоштовна.
Це десь дві тисячі євро в середньому. А, окей, тобто безкоштовна школа. Ну, тобто, це зараз в середньому ви витрачаєте десь півтори тисячі євро?
Ну, десь там дві з половиною, я думаю, десь так.
Ого, навіть дві з половиною.
Ну, це ж квартира, оренда.
А думок про те, щоб переїхати в більш дешевшу країну європейську?
Ну, по-перше, в мене там є родичі.
Угу.
Це дуже важливо. І навіть коли ми в цілому поїхали, і в мене таке було відчуття, а, на, от на самому, на самому початку, що мені чомусь саме туди потрібно.
Угу.
Ось прямо туди.